Правду кажуть, що в житті усе минає, лине час за кроком крок, його не зупинить, та я знаю, що байдужих не буває. В день, коли шкільний дзвінок востаннє задзвенить, спогади, надії і юнацькі мрії, сто доріг у житті цей дзвінок тобі відкриє. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край, пам'ятай поріг своєї школи, в серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті.
Право дати останній дзвоник надається учню 11 А класу Омельчаку Микиті та учениці 1 А класу Шахраманян Софії.
Ти і я. Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віра, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віра, це моя Європа.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.